Чандра Мохан Джейн або Бхагван Шрі Раджніш, але більш відомий у світі як Ошо, індійський містик, засновник духовного вчення, професор філософії. Ошо про проблеми. Мені розповідали свої проблеми тисячі людей, і досі мені так і не зустрілося серед них жодної реальної. Усі проблеми неправдиві, ви їх створюєте, бо без проблем почуваєтеся порожніми. Якщо немає проблем, нема чим зайнятися, нема з ким боротися, немає куди йти. Люди ходять від одного гуру до іншого, від одного майстра до іншого, від одного психотерапевта до іншого, з однієї групи зустрічей до іншої, тому що якщо вони це не роблять, то почуваються порожніми. І раптом їм здається, що життя безглузде. Ви створюєте проблеми, щоб можна було відчути, що життя – це величезна робота, зростання, що вам доводиться вести тяжку боротьбу. Чи ставив ти собі найголовніше питання? Чи справді існують проблеми, чи ти їх сам створюєш і вже настільки звикся до цього, що просто не можеш обійтися без їхньої компанії? Тобі стане без них самотньо. Ти згоден бути навіть нещасним, аби не порожнім. Люди хапаються за свої нещастя, аби не допустити порожнечі у собі. Ти сам підживлюєш свої нещастя. Дивись, коли зникає одна проблема, зверни увагу, як справжня проблема знайде собі інше місце. Ситуація нагадує змію, яка позбавляється старої шкіри, але сама завжди залишається. Як тільки вирішується одна проблема, слідом виникає інша. І якщо ти придивишся уважніше, то помітиш, друга проблема точно такої ж властивості, що й попередня. Займися нею, за нею вже чекає третя, на поготові. Будь ласка, подивися на те, що ти робиш і якою займаєшся нісенітницею. Спочатку ти створюєш проблему, потім пускаєшся у пошуки її вирішення. Просто спостерігай, чому ти створюєш проблему. Вирішення проблеми знаходиться на самому її початку, коли ти її тільки створюєш. Не створювай її. У тебе немає жодних проблем. Достатньо зрозуміти лише це.
Якщо вам недостатньо власних проблем, ви починаєте думати про людство, про долі світу, соціалізм, комунізм та іншу нісенітницю. Ви починаєте думати про світ так, ніби весь світ залежить від ваших порад. Мене не турбують твої проблеми, їх мільйони, і абсолютно безглуздо намагатися вирішити їх, адже це ти є їхнім творцем, але сам залишаєшся у тіні. Я вирішу твою проблему, а ти створиш десяток нових. Я відсуну у бік твої проблеми і займуся тобою. Змінювати слід творця проблем. І коли він зміниться, проблеми на периферії щезнуть. Добряче запам'ятай, тобі самому приносить задоволення плекати свої проблеми, тому ти їх і створюєш. Є багато причин, через які ти отримуєш від цього задоволення. Все людство хворе, на те є принципові мотиви, основні причини, які ми не беремо до уваги. Коли дитина хворіє, вона отримує увагу. Коли ж вона здорова, нікому немає до неї справи. Увага – це енергія. Коли хтось обдаровує тебе люблячим поглядом, він дає тобі їжу, ефірну їжу. Кожна дитина потребує уваги, а ти удостоюєш її увагою лише коли вона хвора, коли є якась проблема. І тому, коли дитині бракує уваги, вона вигадує проблему, сама її створює. Кохання – ось основна потреба. Як твоє тіло харчується їжею, так і твоя душа наповнюється любов'ю. Але ти можеш отримати кохання тільки коли ти хворий, коли в тебе щось трапляється. Інакше ніхто не подумає дати його тобі. Дитина навчається у тебе, згодом теж починаючи створювати проблеми. Вона розуміє, що варто статися хворобі або ще якійсь проблемі, як усі кинуться до неї. Проблеми можна трансцендувати, можна дивитися на них, як спостерігач дивиться з вершини пагорба на долину, що простягається внизу. Таке свідчення здатне вирішити проблему. Насправді, просто усвідомлюючи проблему, ти вже наполовину вирішуєш її. Коли ти можеш бути свідком проблеми, неупереджено дивитися на неї. Коли ти не залучений до неї, ти можеш стояти осторонь і дивитися. Сама ясність, що виникає завдяки свідченню, дає тобі нитку, вручає секретний ключ. Майже всі проблеми виникають через відсутність ясності, яка б допомогла зрозуміти їх.
Головне не вирішити проблему, головне досягти більшого розуміння. Якщо з'явиться більше розуміння, то стане більше ясності, і тоді на проблему можна дивитися неупереджено, спостерігати за нею, наче вона не твоя, а чужа. Лише якщо тобі вдасться створити дистанцію між проблемою та собою, ти зможеш її позбутися. Якщо проблема не належить тобі, ти завжди можеш дати слушну пораду щодо її вирішення. Якщо проблема чужа, якщо в когось іншого виникли труднощі, то ти завжди мудрий. Ти даєш чудову пораду, але як тільки ти сам зіштовхуєшся з труднощами, ти просто губишся, не знаючи, як вчинити. Що сталося? Проблема не змінилася, але тепер ти до неї залучений. Коли вона була чиєюсь, ти неупереджено дивився на неї здалеку. Всі ми чудові порадники, коли справа стосується інших, але коли щось трапляється з нами, вся мудрість випаровується, дуже важко дистанціюватися. В даний момент той ти, який є, так залучений до своїх проблем, що не може ні думати, ні споглядати, ні подивитися крізь них, ні стати свідком. Медитація створює дистанцію, дає тобі перспективу. Ти виходиш за межі проблеми. Змінюється рівень свідомості. У міру того, як ти заглиблюєшся в медитацію, ти піднімаєшся все вище і вище. Ти маєш здатність дивитися на проблеми зверху вниз. Відтепер вони в долині, а ти піднявся нагору. З цієї перспективи, з цієї висоти проблеми мають зовсім інший вигляд. І зі збільшенням дистанції зростає твоя здатність споглядати їх, наче вони не відносяться до тебе. У тебе з'являється нова позиція, з якої ти можеш подивитись на речі по-іншому. Створюється дистанція. Проблеми нікуди не поділися, але тепер вони стали далекими, наче й не твої. Тепер ти можеш дати собі слушну пораду. Якщо ти вдаєшся до психоаналізу, ти залишаєшся на тому самому рівні. Ніщо не змінюється. Тебе пристосовують до того ж рівня, де ти знаходився. Навіть якщо психоаналіз і допоможе у якомусь випадку, згодом проблеми виникнуть знову, він не запобігає їх появі. Психоаналіз допомагає лише пристосуватися. Це не трансформація, це перше. І друге, психоаналіз робить тебе залежним.
Ти потрапляєш у залежність до когось, хто є експертом. Ти розповідаєш йому про свою проблему, і він знаходить рішення. Він буде обговорювати і вивудить з тебе її несвідоме коріння. Але це він зробить. Вихід знайде хтось, але не ти. Вирішена їм проблема, можливо, зробить зрілішим його, але не тебе. Ти ж ризикуєш виявитися ще менш зрілим. І тоді щоразу, коли виникає якась складність, ти біжиш за порадою до фахівця, професіонала. Поки твоя сутність не зміниться, нічого не вийде із вирішенням проблем. Ти маєш невичерпні можливості для створення нових. Трансценденція людської природи можлива, невиліковна не сама людина, але її обмежена свідомість, що породжує проблеми. Здійснюй зростання усвідомленості, розширюй свідомість, і коло проблем звужуватиметься. Вони перебувають у зворотній пропорційній залежності: мінімум усвідомленості – максимум проблем, максимум усвідомленості – мінімум проблем. Коли усвідомленість тотальна, проблеми просто зникають, подібно до того, як роса зникає зі сходом сонця. При тотальній усвідомленості немає ніяких проблем, вони просто не можуть виникнути. Чому ти створюєш із життя проблему? Життя неймовірно прекрасне, чому не жити справжнім моментом? Сльози – це прояв життя. Сміх – також прояв життя. Іноді ти сумуєш – це прояв життя, твій настрій. Чудово! Іншим разом ти щасливий, іскришся радістю і танцюєш. Це теж чудово, це чудово. Що б не відбувалося, прийми це як бажаного гостя і залишайся з ним. І помалу ти побачиш, що звичка ставити питання та створювати з життя проблему зникла. І коли ти перестанеш створювати з мухи слона, життя відкриє тобі свої таємниці. Воно ніколи не розкриває їх людині, яка невпинно ставить йому запитання. Життя готове розкритися тобі, якщо ти не перетворюєш його на проблему. Якщо ти бачиш лише складності, твоє бачення притуплюється. Ти стаєш агресивним по відношенню до життя. Ти великий майстер створювати проблеми. Просто зрозумій це, і раптово проблеми зникнуть. Ті, хто просто живуть, розкривають життю свої обійми, приймають його радісно, не ставлять жодних питань, а повністю довіряються йому, стають бажаними гостями.
Якби люди могли трохи більше танцювати, трохи більше співати, бути трохи божевільнішими, їхня енергія була б більш струменевою, і проблеми помалу зникли б. Живи, танцюй, їж, спи, роби все якомога тотальніше і згадуй знову і знову. Щоразу, коли ти ловиш себе на тому, що створюєш якусь проблему, вислизни з цього негайно. Як тільки ти опинишся всередині проблеми, знадобиться рішення. І навіть якщо ти знайдеш рішення, із цього рішення знову виникне тисяча та одна проблема. Якщо тільки ти пропустиш перший крок, то провалишся в пастку. Цієї миті ти можеш відкинути всі проблеми, бо всі вони створені тобою. Щоразу, коли ти бачиш, що зісковзуєш у проблему, спіймай себе. Бігай, стрибай, танцюй, але не залучайся до цієї проблеми. Зроби щось одразу ж, щоб енергія, яка створювала проблеми, стала рідкою, розтанула, повернулася до космосу. Ти втрачаєш справжнє життя. Використовуй більше енергії, і тоді потечуть свіжі енергії. Просто не будь скнарою. Використовуй ці енергії сьогодні. Нехай сьогодні буде закінченим. Завтра про себе подбає. Не турбуйся про завтра. Занепокоєння, проблема, тривога – все це показує одне. Ти не живеш правильно. Твоє життя ще не святкування, не танець, не радість. Звідси всі проблеми.